Євген Сверстюк. "Кригою темних рік". Кригою темних рік, пульсом стулених вік, доля моя знов і знов стукає у вікно. Босий дитячий слід в краю дитинних літ, перші струмки весни, літо в садах рясних, жовто-багряний лист, вітру холодний свист, мамина тепла рука, висохла давня ріка, смуток дитячих снів, перші сумні пісні, сонячний сміх сестри, сині хмелинь костри, гомін шкільних хлоп'ят, радість різдвяних свят, в скатерті білій стіл, затишок хатніх стін, синій квітчастий луг, перших своїх подруг, яблунь рожевий цвіт, тугу юнацьких літ, ту, що на все життя синій поклала слід. Першу святу любов, що підняла мене, першу вагу турбот, що на вітри жене, долі, якою снив, перший глибокий щем, котрий до хмар плеснув, нині сліпим дощем. Переможного миру вам!